Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати щуку, запечену в духовці, ну і покажу ж вам. Є в мене ось дві таких не дуже великих тушки щуки. Зараз я наріжу її на шматочки і покажу, що буду робити далі. Так, готова щучка, порізала я на порційні шматочки на такі. Далі додаю спеції. Додаю одну чайну ложку приправи для риби, ось таку. На кінчику чайної ложки суміш перців. Також на кінчику чайної ложки лимонний перець. Десь половину чайної ложки італійські трави за бажанням. Далі солю за смаком, десь неповна чайна ложечка. Ну, за смаком дивіться. Далі додаю одну чайну ложку лимонного соку такого, одну столову ложку олії рафінованої, десь одну чайну ложку гірчиці і одну чайну ложку соусу теріякі. Спеції підбирайте всі, які хто полюбляє. І додавайте. І додаю одну столову ложку майонезу, можна сметану, за бажанням. Додам ще десь пів чайної ложечки паприки копченої, також за бажанням. Ну і чуть-чуть ще капельку меленого чорного перцю. Ось так. Ну і тепер гарнесенько все перемішати, щоб рибка подружилась із спеціями, заправочкою. Все гарнесенько ось так, щоб кожен кусочок був у спеціях. І дати трішечки помаринуватися. Взяла форму, в якій буду запікати щуку. Чуть-чуть збризнула, застелила фольгою, чуть-чуть збризнула олією ще дно. Далі порізала одну велику цибулину півкільцями і ось так роблю подушечку таку з цибулі. Так, далі беру свою рибку, щучку і викладаю шматочки на цибульку.
Все, і тепер відправляю запікатися в духовку, розігріту сто вісімдесят двісті градусів, до повного приготування. Так, готова моя щука. Запікалася вона годинку, годинку десять, отак, не більше. Ось така красунька вийшла. Отож, ми будемо зараз смакувати, а ви обов'язково приготуйте собі. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.